Ну от роз'їдуться скоро, так ви і не спробуєте. Ось оці пускозарядочки Tiger Protech 6 в одному. Може накачувати, скачувати лодку, матрас, басейни ці надувні. Накачує коліща до 10 атмосфер. До 10. Ні, це я не сміюсь, реально до 10, це не шуточки. Є там відео, розривали бутилку. Заводить дизель до 3 літрів, бензин до 6. Це теж неодноразово перевірялось. Дійсно воно робить 15-200 мА. Ціна 3800. Кому цікаво, щоб не тільки просто пускозарядка, так як всі обично привикли, що та пускозарядка, ну, максимум як повербанк і все, і таке лежить. Типа як автомобіль немає що заводить, бо з акумулятором все чітко, то чого воно буде просто зря валятися, що ладно. А це зручно тим, що воно дуже комфортно ним, коли воно в багажнику є, а особливо якщо ще й ви рибак і у вас є лодка, то це взагалі без питань, що собі лежить, ви собі накачали, скачали, бо воно і втягує, і витягує, що зручно. Матраси надувні, хто там може чи любить їздить відпочивати, чи буває навіть багато в кого й вдома, що є для гостей таке спальне місце, то теж зручно собі пішов, ось раз-раз під'єднав, скачав, накачав, тоді на другий день скачав. В общем, в цьому плані, хто брав, то можете подивитися, там і коментарі є, і аудіокоментар там є, я відео записував, теж жіночка замовила, то в захваті. В общем, за весь період часу, скільки їх хто брав, хочете вірте, хочете ні, ну жалоб не було. Один раз, кстати, не, бач, чуть не обманув. Один раз питання було, ось вона лежить. Тут проблема в платі, що зразу клієнт отримав, і що щось воно включає, а вона виключається, що там щось трабли якісь з платою були, то без питань прислав, замінили на новий. І теж получився задоволений клієнт. Тому якось так. Кому цікаво, номер телефону в шапці профіля.